Житомиряни скаржаться, що на вулиці Покровській біля приватних будинків сміття викидають на тротуар. Ось такі відео з пакетами на початку тижня Житомир.інфо надіслали читачі. Сьогодні, дванадцятого березня, сміття вже прибрали. Проте місцеві жителі кажуть, що до кінця дня люди знову влаштують смітник посеред тротуару.
Вивезли сміття, до вечора, вибачте, воно знову буде тут валятися. От завтра зранку я буду йти, воно знову буде валятися. Нещодавно хтось навіть кота вбитого кинув.
На протязі неділі кожен день. Дуже неприємно. Із-за того, що люди на себе плюють. Не виносьте тим, хто ходить тут. Люди, які проходять тут, вони ж бачать все. Це дуже погано. Якщо, то сміття треба вивозити в бачка, правильно? Кожен має право свого бачка мати. І не виносити сміття сюди.
Систематично тут сміття знаходиться. На жаль, приберуть і знову ж воно з'являється. Я не знаю, так гадаю, що це з приватних секторів виносять сміття.
Така ситуація складається через людей, які відмовляються укладати договір на вивезення сміття, натомість викидають свої відходи на вулицю, розповідає начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради.
Місто поділено між трьома перевізниками. Частину обслуговує приватна компанія Green Bin Україна, десь орієнтовно п'ятдесят п'ять відсотків від загальної кількості міста. Є у нас комунальне підприємство К Т П нуль шість двадцять вісім, яке орієнтовно десь близько тридцять п'ять відсотків обслуговує по території міста. І є приватний е, ЖРЕП вісім, який обслуговує десь, ну, десять відсотків, це більша центральна частина міста. В принципі, у перевізника є достатня кількість індивідуальних контейнерів, він готовий їх забезпечити, але для цього, перше, треба заключити договір, друге, сплачувати, і в назначений день ти будеш виставляти контейнер, в тебе будуть його забирати. Є у нас категорія людей, які не поважають, кажу, як є, ні себе, ні своїх сусідів, ні своє місто. І отак виносять, не дивлячись на те, що тут написано великими літерами «не будьте свинями», да, чисто там, де не смітять.
Попри відсутність договорів, сміття вивозять, але це все одно не вирішує проблему, говорить Андрій Гуменюк.
Ось тут, ну, може бути десять-п'ятнадцять пакетів, хтось двері може винести, не дивлячись на те, що перевізнику в даному випадку Green Bin, да, по цій території, йому ніхто за це сміття не заплатить, за ці відходи. Перевізники все одно прибирають ці відходи, тому що місто має бути чистим і охайним, і вони, так як вони взяли на себе зобов'язання за те, що вони працюють по певній території, тож вони і на такому, на таких собі, можна сказати, волонтерських засадах час від часу прибирають ці пакети. Тут боремось, скажу, як є, але е, Поки ще не побороли. Напевно, ще будемо робити рейдові групи по тих помешканнях, які ще там або не заключили договір, або заключили і не платять, такі теж можуть бути.
Сміття на тротуарі можна побачити на інших вулицях, наприклад, на вулиці Домбровського.
Там перевізник прибирає двічі в тиждень по вівторках і п'ятницях. Вчора він все не встиг вивезти, я думаю, що до п'ятниці він все прибирає і там буде чисто. Але я хочу сказати, що там також е, такі мешканці, які не зовсім сумлінні, і впевнений, що якщо прийти туди в понеділок, вони знов винесуть все, що в них є в сараях, на городі і так далі. Вони знов туди будуть все нести.
Наостанок житомирян закликають не смітити та наголошують, куди звертатися, якщо у вас виникли проблеми з вивезенням сміття.
Номер телефону, по якому можна звертатися з подібних питань, нуль шістдесят три нуль п'ять нуль нуль вісім вісім вісім. Можна телефонувати, якщо є якісь проблеми з або з вивозом твердих побутових відходів, або ж з подібними ситуаціями. Міська рада буде виїжджати, розглядати і розбиратися, в чому проблема. Дуже попрошу вчасно сплачувати за вивіз твердих побутових відходів, адже оплата за вивіз Т П В – це гарантія того, що завтра перевізник виїде на цей маршрут і прибере. Ну і хотілося б, щоб мешканці були сумлінними, поважали і себе, і наше місто, ну і не робили те, що вони іноді роблять.